Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Ну, день шестірки пентаклів – це щедрість, допомога, баланс якийсь, да? Ну, щось будете, знаєте, в цьому дні по відчуттю. Щось мені кажеться, що в цей день ви будете отримувати допомогу, а не ви будете давати. Щось таке по відчуттю, наче як ви потребуєте цієї допомоги. Ну, я хочу сказати, що ця допомога, ви якось наче як чекали її. Чекали цю допомогу. І ви як наче отримуєте цю допомогу, і допомога ця міняє ваше життя кардинально, якось більш збалансовує. Починається якийсь період спокою, я б сказала. Да, сім'ї, спокою. Ви, наче ви цю допомогу, ну, очікували. Таке по відчуттю, що це вам прийшла допомога, яку ви дуже довго чекали, і нарешті ви її отримаєте, і у вас якось міняється життя. Я б сказала. Але я ж кажу, ця допомога може бути по шестірки пентаклів, також це може бути ти мені, я тобі. Тобто збалансованість, тобто те, що ви даєте комусь, те повертається вам сторицею. Да? Тобто я в цьому дні дійсно можете бути, як ото в казочці, чи хто там ото повідання було, я пам'ятаю, в школі, хлопчик помагай, да? То це будете такий якийсь хлопчик чи дівчинка помагай. Можете, знаєте, відкласти свої справи, да? А от треба допомогти комусь. І ви будете так, в такому якомусь. Або ви знаєте, що воно повернеться вам і все буде добре. Да. Якась легкість. І ця допомога буде якась така, ну, буде приносити вам якусь легкість, таку беззаботність, приємність навіть, я б сказала, як дитина. Може, рідним буде допомагати, або дітям, або внукам, щось таке, знаєте, якась щось приємне, якась дуже приємна допомога в цьому дні буде. Не знаю, збалансованість ще. А взагалі такий день якоїсь людяності. Приємний день. Ви от, вам комусь треба допомога, ви дасте, вам буде потрібна, вам дадуть. Якась така, знаєте, все ж таки якась гармонія. Да, якась, ну, стабільність,